Вітаю вас на моєму новому відео, присвяченому медитаціям. Якщо ви дивитесь це відео, значить вас зацікавила медитація, але ви не знаєте, як почати. Або ви вже почали інколи медитувати і не знаєте, чи все ви робите правильно. Давайте розберемося разом. По-перше, якщо ви ніколи не медитували, то я вам раджу почати з керованої медитації, де за допомогою інструкцій іншої людини ви налаштуєтесь на певний стан і в кожний момент цієї практики ви будете знати, що треба робити. В мене на каналі ви можете знайти саме такі медитації. По-друге, найкращих результатів ви можете досягнути, якщо будете медитувати на постійній основі і зробите це своєю звичкою. А ключ до розвитку звички до медитації полягає в тому, щоб знайти ідеальний саме для вас тип медитації, час, коли ви її виконуєте, та пози, які вам підходять. Спочатку раджу вам поекспериментувати з різними типами медитації та знайти найкомфортніше для вас положення. Тож, розглянемо важливі умови для гармонійної медитації. По-перше, одягніть зручний одяг. Щоб медитувати, розслабитись та бути тут і зараз, важливо, щоб вам було зручно і ви не відволікались на неприємні відчуття. Друге. Вибрати зручне місце. Необхідно знайти місце, яке дозволить вам бути розслабленим і ніхто не буде вас відволікати. Це може бути кімната у вашому домі, ваш сад, територія парку подалі від машин тощо. Будь-яке місце, яке дозволяє почуватися комфортно та зосередитись на практиці медитації. Третє. Зручне положення. Відчуття дискомфорту через напружену спину, сплячі ноги або руки зігнуті неналежним чином будуть вас відволікати. Класична поза для медитації – це сидячи на підлозі з прямою спиною, але без напруги, глибоко дихаючи і тримаючи плечі і руки розслабленими. Але також можна сидіти в кріслі або на колінах замість класичної пози. Або, що мені також подобається, це лежачи. Яке б положення ви не прийняли, спина завжди повинна бути прямою, а тіло, особливо плечі та руки, розслабленими. Чотири. Приймайте думки, які виникають, і рухайтесь далі.
Зазвичай під час практики медитації виникають різні думки. Наші особисті проблеми, дискомфорт моменту або невпевненість у тому, чи добре ми виконуємо медитацію чи ні. Це те, що зазвичай відбувається, коли ми починаємо цю практику. Але це нормально, тому ми повинні це прийняти, а потім повернути свою увагу на дихання, тілесні відчуття та продовжувати бути тут і зараз. п'ять. Почніть з невеликих медитацій на декілька хвилин. Не потрібно себе катувати медитацією на цілу годину. В цьому випадку, скоріш за все, ви ніколи не повернетесь до цієї практики. шість. Додайте медитацію до вашого розпорядку дня. Наприклад, це може бути п'ять-десять хвилин вранці або перед сном, або в будь-який інший час, коли вам це зручно і необхідно. Для того, щоб якась дія стала нашою звичкою, треба повторювати її певний час. Тож поставте собі ціль медитувати, наприклад, кожного дня, або через день, чи в певні дні тижня. І якщо ви пропустили один із запланованих днів, нічого страшного. Просто повертайтесь знову до вибраного вами графіку та не докоряйте собі. Не втрачайте також з уваги той факт, що практика релаксації та медитації має бути приємним моментом, тож не сприймайте її як обов'язок, а краще як акт турботи про себе, і це посилить позитивні відчуття та допоможе вам почуватися краще. До зустрічі на медитаціях на моєму каналі.